Всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий Shooziz Operator українського дизайнера, цікавий тантоїд. В моєму випадку блеквошена версія. Для розбірки нам знадобляться дві біти Т вісім для осьового і Т шість для всіх інших гвинтів. Починаємо з осьового. З коробки тут може бути фіксатор, в моєму випадку не було. Дістали клинок. Тепер розкручуємо всі інші гвинти. В принципі, в довільному порядку. В моєму випадку була проблема з гвинтом кліпси. Всі інші гвинти були без фіксатора і абсолютно нормально розкручувалися. Сухар запресований, краще його без зайвої необхідності не виймати. Плюс іноді бонка застрягає у посадочному місці, тому що бонки мають невеличку завальцовку з одного з боків. Це вирішується невеличким силовим способом. Також ця завальцовка іноді заважає витягнути бонку з одного з боків спейсера. Витягуємо з іншого. Ось таким чином ножа розібрано. Переходимо до огляду деталей. Клинок. Ось такий тантоїд з чотирнадцятого Sandvik, досить рівний по заточці і грінду, покриття Blackwash, всі фаски зняті дуже гарно, нічого ніде не дере. Має насічку під великий палець. Тут не агресивну, але досить цупку. І таку саму на фліпері, що спрощує відкривання. П'ята оброблена досить грубо і просто під кутом, без закруглень. Також зняті фаски. Одна з цих фасок слугує заходом для кульки детенту.
Сам детент досить глибокий і теж трошки зняті фаски. Фрезування під підшипник знаходиться у клинку і при товщині клинка три і п'ять міліметра мають глибину десь біля один один. Ні, один два. Трошки барахлить штангенциркуль. Так, все-таки один два. Тобто два і чотири сумарно від трьох і п'яти маємо трошки більше міліметра запас м'яса по самому клинку. Оскільки це невеличкий E D C-шник, не критично. В іншому, в принципі, нормальний клин. Тантоїд цікавий. Танточастина трохи менше половини цієї довжини Р К, що дозволяє нею майже повноцінно користуватися. Спуски прямі по обох частинах клина. Лайнер не полегшений, сталевий, має лиску антипровороту на осьовому. На бонках такого нема, тому якщо ніж зібраний на фіксаторі, матимемо проблеми з розбіркою. Є велика вибірка під тімлячну бонку, куди пролазить спокійно п'ятиміліметровий паракорд. Полегшень нема. Товщина лайнера один-два міліметри. Плашка. Чесний карбон. Всередині видні, видні, видні сліди фрезування, особливо на краях. Сама вибірка зроблена акуратно, проте все-таки є невеличкий зазор, десь пів міліметра. Якщо збирати акуратно, ні на що не впливає. Також з цього боку маємо виїмку під тімлячну бонку. Оскільки вузол не навантажений, це не критично. Маємо три де обробку. Візерунок, звісно, підібраний не як на кастомних ножах, але вигляд має приємний. Фаски зняті. Фрезування під потаї зроблено акуратно і майже не відчувається стандартний косяк дешевого карбону у вигляду, у вигляді завалу карбону до точки фрезування. Ледве-ледве щось.
Тут взагалі такого нема. Просто акуратні потаї. Титанова частина. З цього боку має полегшення фрейму, вибірку під кліпсу фігурну, яка слугує антипроворотом кліпси, вибірки під потаї гвинтів. Обробка, акуратний косий мілінг. Приємний на дотик і на вигляд. З цього боку маємо полегшення, досить великі для такого розміру, потаї під бонки, вставка під темлячну бонку і під упорний штифт, посадка під шайбу, яка запобігає прокатуванню титану, і сухар запресований з керамічним детентом. Для заміни кульки потрібно випресовувати сухар. Гвинт сухаря на фіксаторі. Сухар має овертревел. Досить корисна штука. Фрейм, не сказати, щоб сильно тугий, зі зручною виїмкою під великий палець. Спейсер ось такої форми, з отворами під бонки, вибіркою під тімлячну і ось таким загином в хвостовій частині. Завдяки цьому, при правильній установці, він іде по формі ножа. Запобігає пошкодженню кінчика ножа. Якщо перевернути спейсер, на бонки він стане, але буде трошки стирчати кінчик. Ось таким чином. На спейсері теж гарно зняті всі фаски. Кліпса фрезерована титанова. Фініш має такий самий, як і фрейм. Кріпиться на один гвинт на фігурну посадку. З зовнішнього боку має ось такий фрезований паз, який трошки збільшує гнучкість і зменшує тугість. Обробка ось тут менш агресивна, ніж у добермана, і в цілому кліпса дуже зручна.
Кріпиться вона на ось такий гвинт під Т шість, який з коробки мав дуже велику кількість облою і погано оброблений кінчик. Враження, що від більш довгого гвинта просто відпилили болгаркою шматок. Саме цей момент заважав його викручувати. Тут я вже трошки познімав фаски простим напилком. Гвинт не дуже твердий, це не десять і дев'ять, тому поводитися з ним треба обережно. Легко злизати шліц і зірвати різьбу. Осьовий. Ось така осьова втулка з лискою антипровороту. Діаметр п'ять міліметрів, чотири і дев'ять. Діаметр шляпки, якщо комусь потрібна буде заміна, десять міліметрів. Загальна довжина втулки зі шляпкою одинадцять міліметрів. Довжина втулки без шляпки дев'ять і п'ять. В принципі, втулка як втулка. З цього боку маємо логотип компанії. Осьовий гвинт, Торкс Т вісім, та шляпка десять міліметрів. Різьба, судячи з усього, М три. На камеру трошки незручно. Навіть М три і п'ять, я б сказав би. Так, М три і п'ять. Якщо потрібна буде заміна. Довжина, власне, самого гвинта чотири і сім п'ять міліметрів. Гвинт досить міцний, торкс глибокий, злизатися не повинен. Упорний штифт простий, простої форми, простий циліндр, довжиною сім і три міліметри, діаметром три міліметри. Має вже отаку виробітку після роботи. Але, судячи з тактильних вражень, це тільки покриття здерлося. Працює ніж на ось таких керамічних підшипниках на дев'ять кульок в латунній обоймі. Розмір підшипників дев'ять і п'ять на п'ять на один і шість міліметра. Стандартні кульки один п'ятдесят вісім, я так розумію. Ну, у мене міряє один і шість.
враховуючи похибку штангенциркуля. З одного боку підшипник катається по клинку і сталевому лайнеру, трохи продираючи покриття. З іншого боку, для запобігання пошкодженню титану, є ось така вставна шайба. Теж сталева, товщиною нуль п'ять. Бонки ось такого вигляду, самі звичайні, діаметром три і п'ять міліметра і довжиною сім міліметрів. Корпусні гвинти ось такі, з різьбою два і п'ять і шляпкою чотири міліметри. Гвинт сухаря дещо менший за розміром, має різьбу теж два і п'ять, шляпку теж чотири міліметри, але вдвічі коротший. Треба зважати, що він має бути на фіксаторі, бо якщо відлетить сухар, на міцність ножа це дуже серйозно вплине. Тімлячна бонка теж абсолютно звичайна. З одного боку сідає в посадку в титані, з іншого в карбоні. Посадка досить глибока. Розміри втулки, бонки точніше, шість і п'ять довжина, два міліметри діаметр. Ось, власне, деталі у нас закінчилися. Тімляк ось такий. Переходимо до збірки. Збірку починаємо з лицьового боку. Це пов'язано з тим, що тімлячна втулка з цього боку якраз і заходить. Тут же маємо антипроворот. До речі, у титановій частині антипровороту нема. І починаємо з прикручування корпусних бонок. Поки що без фанатизму, нам сюди ще спейсера сажати.
Далі. Беремо темлячну бонку, ставимо на місце і ставимо на місце спейсера. Ось так. Цим боком поки що закінчили. Далі. Беремо осьову, беремо мастило і трошки-трошки змащуємо. Сильно багато мастила підшипники не вимагають, але все-таки воно тут потрібне. В основному для зменшення тертя кераміки по металу. Ставимо опорний штифт, кладемо клинок і кладемо ось так. Далі додаємо мастило сюди, підшипник. Так. Тепер змащуємо тут, трошки в детент, кладемо шайбу і, поставивши тімляк, суміщаємо всі отвори. Ось таким чином. Без затягування вкручуємо осьовий, просто щоб зафіксувати, і починаємо збирати. Відразу затягуємо корпусні гвинти, зразу ставимо кліпсу, оскільки її гвинт теж слугує стяжним. Закручуємо гвинт сухаря. В принципі, після одної-двох розбірок вже бажано оновити фіксатор. І закручуємо осьовий. Осьовий теж закручуємо до упору і маємо одразу ідеально зібраного ножа. Клин по центру, повна відсутність люфтів, ідеальна механіка.
На світлій версії механіка трошки краще з коробки, оскільки там не треба, щоб підшипники протирали покриття. Тут така проблема трошки є. Ножа зібрано. Трохи вражень від ножика. Зручний в руці, приємний карбон і титан. Оброблено все дуже гарно. Механіка коробки чудова і стає ще кращою, коли підшипники протирають покриття. Люфти повністю відсутні. Фрейм заходить як треба на третину. Дуже цікавий профіль клинка. І, в принципі, по дизайну все дуже непогано виглядає. О, поки що найзручніша з фрезерованих титанових кліпс, які у мене були. І зручний фліпер, який працює як щипком, так і натисненням, що, в принципі, не часто зустрічається. Тепер по недолікам. Відсутність антипровороту на корпусних бонках. При наявності фіксатора, а він часто в китайських ножах є, потрібні дві біти Т шість. Відповідно, Т шість Торкс залишає дуже невеличкий лаг по міцності гвинтів. Можна легко скрутити їм в'язи. Якщо є підозра на фіксатор, краще підігріти. З осьовим такої проблеми нема. Дуже глибокий, міцний Т вісім Торкс. Далі. Ось ця частина при силовому фронтальному ударі упирається в руку. Палець. Ось так. І може травмувати. Якщо це дійсно потрібно робити щось агресивно колюче, оцю частину доведеться прибирати, жертвуючи естетикою. Воно, звісно, красиво, особливо у закритому вигляді, але не ілюзорно заважає. Далі. З моєю рукою, з моїм розміром руки, є проблемка з упором цього кута у долоню. Він дещо наминає. Саме тому мені тут тімляк обов'язковий, оскільки він зглажує це наминання.
Довжина клина майже максимальна для такого розміру. Ми втрачаємо лише десь один-півтора міліметри. В іншому все досить зручно. Ще з недоліків абсолютно нефункціональний хол, який в такому вигляді от, заважає використовувати фрейм, оскільки ми отак тримаємо і несвідомо підтискаємо фрейм. Треба зміщувати руку от сюди свідомим жестом, і тоді спрацює Spidey Flick. Плюс, знову-таки, Spidey Flick працює не від переднього краю отвору, як зазвичай ми звикли, а від дальнього. Це теж треба враховувати і підлаштовувати моторику рук. Тобто зміщуємо палець угору, цей палець назад, і Spidey Flick працює. Якщо приноровитися, виходить досить цікаво. Спереду відкривати взагалі незручно, тому що пальці автоматично підтискають фрейм. Але це підтиснення, в принципі, не заважає користуватися фліпером, лише робить його трошки агресивним. В іншому, до ножа практично немає ніяких питань. Я вже ним трошки постругав, Sandvik заточку тримає добре. Як переточу, зроблю відгук по самій сталі. Ось, в принципі, і все. Дякую.